Екскурсію майстернею, де навчають на електрогазозварників у державному навчальному закладі Деражнянський центр професійної освіти, проводить майстер виробничого навчання Олександр Макогон. Каже, пишається своїми здібними учнями.
Оце вони виготовили такий прес. Він використовується при ремонті автомобілів чи сільхозтехніки. Далі. Йде корморізка, правильно називається, автоклав. Це для консервування. Реактивна пічка, це відправляли ми на ЗСУ. Учні вирізали метал, зварювали.
А це особливий експонат. Герб виготовили нині вже випускники навчального закладу напередодні повномасштабного вторгнення окупантів. Багато хто з його авторів зараз в лавах Збройних сил України.
Перед самою війною сьогодні виробниче навчання. Вони на цьому місці зварили герб, покрасили, сфотографувалися всі разом і на ранок розпочалася війна. І це залишилося їхня пам'ятка. Деякі вже хлопці з тих груп навіть і служать.
Символічний експонат на почесному місці як нагадування про випускників-захисників. Тоді ніхто не думав, що поряд з виробами народного господарства на уроках виробничого навчання учні виготовлятимуть і військового призначення, як, до прикладу, ось такі їжаки.
Самі вигинали 90 градусів кожен кут. Тут вигинали і зварювали так.
І зварювали.
Шина наїжджає і просто пробиває його.
Першокурсник Денис Гаркуша обрав інтегровану професію електрогазозварника водія автотранспортних засобів. Каже, після закінчення навчання матиме вибір для працевлаштування у різних галузях.
В різних галузях будівництва, машинобудування і в сільських господарствах. Будемо відбудовувати країну.
На уроках виробничого навчання учні опановують навиками ручного дугового зварювання, газового зварювання та різання металів, вчаться обслуговувати електро- та газозварювальне обладнання, працювати на автоматичному та напівавтоматичному обладнанні.
Йде електродугове зварювання, потім йде полуавтомат, аргонодугова. І от зараз ще тиждень-два, і вони вже йдуть на практику. Будуть свої навики, уміння вже використовувати вже на підприємстві.
По закінченню навчального закладу є великі перспективи, так як зараз важкі умови в нашій державі в зв'язку з війною потребує дуже багато, є великий дефіцит робітничих кадрів. Ми стараємося так, щоб надати основні базові знання тут. Діти під час практики їх закріпляють і в подальшому йдуть працевлаштовуватися.
У державному навчальному закладі Деражнянський центр професійної освіти опанувати інтегровану професію електрогазозварника водія автотранспортних засобів категорії С1 можна після закінчення 11 класу. Навчання безплатне і триватиме 1,5 року. Учні отримують стипендію, іногородніх здобувачів освіти забезпечують гуртожитком.